Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою ділення десяткового дробу на натуральне число. І перший номер, який будемо виконувати, записуємо разом зі мною, як завжди, номер 1549. Розв'яжи рівняння. І починаємо працювати. Перше рівняння 5х, це 5 множимо на х, дорівнює 42,5. Зараз у нас х невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас 42,5, відомий множник 5. Отже, давайте поділимо стовпчик 42,5 куточком, да? Ділимо на 5. Беремо по 8, 5 на 8 – 40. Віднімаємо, буде 2. Як бачимо, ціла частина вже закінчилася. Ставимо кому. Зносимо 5, 25 ділимо на 5, беремо по 5, 5 на 5 – 25. Віднімаємо, буде 0. Отже, наш х дорівнює 8,5. Отже, 5 помножимо на 8,5 дорівнює 42,5. Давайте помножимо, не звертаючи уваги на коми. 5 на 85, 5 на 5 – 25, 5 на 80 – 400. 400 плюс 25 – 425. І не забуваємо, що у нас повинна бути кома, отже буде 42,5 дорівнює 42,5. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу. Я витру дошку і буду записувати друге рівняння. Так, друге рівняння. Х множимо на 27 дорівнює 27,81. Знову у нас х невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Добуток 27,81 ділимо на відомий множник на 27. Давайте поділимо. 27,81 куточком, да, ділимо. Ділимо на 27. 2 на 27 не ділиться. 27 на 27 буде одиничка. 1 на 27 – 27. Як бачимо, ціла частина 27 закінчилася, отже, ставимо кому. 0. Зносимо 8. 8 на 27 не ділиться, отже, ставимо 0. Зносимо ще одну цифру, одиничку.
Ділимо на 27, беремо по 3. 3 на 7 – 21, 2 запам'ятали, 2 на 3 – 6 і плюс 2 – 8. Віднімаємо, отримали 0. Отже, х у нас дорівнює 1,3. Якщо ми 1,3 помножимо на 27, ми повинні отримати 27,81. Давайте перевіримо. 1,3 множимо на 27. 3 на 7 – 21, 0 на 7 – 0, плюс 2 – 2, 1 на 7 – 7. Множимо на 2. 2 на 3 – 6, 2 на 0 – 0, 2 на 1 – 2. 1, 8, 7, 2. Скільки у нас після кому повинно бути знаків? В першому множнику 2, в другому 0. Отже, два знаки. 27,81 дорівнює 27,81. Рівняння розв'язано. Переходимо до наступного номера. Запиши у вигляді десяткового дробу. Номер 1552. І перше. 1 п'яту записати у вигляді десяткового дробу. Що нам для цього треба зробити? Поділити 1 на 5. Отже, у нас зараз з вами 1 ціла. На 5 не ділиться, отже, ставимо 0 цілих. Додаємо 0. 10 ділимо на 5, буде 2. Віднімаємо, буде 0. Отже, 1,5, ой, 1 п'ята, вибачте, це 0,2. Друге. 3 четвертих. Будемо 3 ділити на 4. Як бачите, я відразу бачу, що 3 на 4 не ділиться. Отже, будемо робити тут цілі частини, да? Залишаю місце, щоб написати потім 0. 3 на 4 не ділиться, буде 0 цілих. І допишу ось тут 0. 30 ділю на 4, беремо по 7. 7 на 4 – 28. Віднімаємо, буде 2. Додаємо 0, бо немає чого зносити. 20 ділимо на 4, буде 5. 5 множимо на 4 – 20, віднімаємо, буде 0. Отже, 3 четвертих – це 0,75.
Третє. 9 сорокових. Що нам треба зробити? Будемо 9 ділити на 40. Теж бачимо, що не поділиться 9 на 40, отже, потім будемо додавати 0. Да? Залишаю місце. 9 ділю на 40. 0 цілих. Дописую 0. 90 ділю на 40, беру по 2, 80. Віднімаю, буде 10, дописую 0, 100 ділю на 40, беру по 2, знову 80, віднімаю, буде 20, дописую 0, 200 ділю на 40, буде 5, 5 множу на 40, буде 200, 0. Отже, що в мене вийшло? 0,225 тисячних. Ідемо далі. Перетвори мішане число на десятковий дріб. Як можна перетворювати? Давайте подивимося. Номер 1553. 1,3. Можемо перетворити на неправильний дріб. Пригадуємо, 8 множимо на 1 і додаємо 3. 8 на 1 – 8, додаємо 3, 11 восьмих. І тоді будемо ділити 11, ділимо на 8. Беремо по одній цілі, 1 на 8 – 8. Віднімаємо, буде 3. Бачимо, ціла частина закінчилася, ставимо кому. Додаємо 0, 30 ділимо на 8. Беремо по 3, да? 30 ділимо на 8. 8 на 3 – 24. 3, 24. Віднімаємо 6. 60 ділимо на 8, беремо по 7. 7 на 8 – 56. Віднімаємо 4. 40 ділимо на 8 – 5. 40, 0. Отже, буде 1,375 тисячних. І давайте тепер розв'яжемо другий приклад. 3,3. Як іще можемо розв'язувати? Не перетворюючи на неправильний дріб, а пригадуємо, що 3,3 – це 3 цілих плюс 3 п'ятих. От давайте тепер просто 3 п'ятих перетворимо на десятковий дріб. Що це у нас буде? 3 ділимо на 5. 3 на 5 не ділиться, отже буде 0 цілих.
Додаємо 0, 30 ділимо на 5 – 6, 6 на 5 – 30. 0 при відніманні, да? Отже, це буде плюс 0,6. 3 плюс 0,6 буде 3,6. Як бачимо, можемо розв'язувати і так приклади, да? Але могли перетворити і на неправильний дріб, і потім ділити. І так, і так буде правильно. Переходимо далі до наступного завдання. Знайди значення виразу номер 1562. Запишемо перший вираз. 53 будемо множити на 0,92 і додавати сотих і ділити на 42. Розставимо порядок дій. Множення, ділення, додавання. І давайте працювати. Множимо. 53 цілих множимо на 0,92. 3 множимо на 2 – 6, 5 множимо на 2 – 10. 9 множимо на 3 – 27, 2 запам'ятовуємо. 5 множимо на 9 – 45 і плюс 2 – 47. Додаємо 6, 0 плюс 7 – 7, 1 плюс 7 – 8 і 4. Скільки знаків після коми? В першому множнику 0 знаків, в другому множнику 2. Отже, у нас буде теж 2. 48,76. Ми зараз пригадали, як множити. Ділимо 10,8 ділимо на 42. 10 цілих на 42 не ділиться, отже, буде 0 цілих. Далі 100 поділимо на 42. Беремо по 2. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. Віднімаємо, позичаємо. 10 мінус 4 – 6, 9 мінус 8 – одиничка. Зносимо 8. 168 ділимо на 42, беремо по 4. 4 на 2 – 8, 4 на 4 – 16. Віднімаємо 0. Отже, при діленні у нас вийшло 0,24. І третя дія, будемо додавати 48,76. Пригадуємо, при додаванні та відніманні десяткових дробів кома під комою записуємо розряд під розрядом, плюс 0,24. Якщо напишемо неправильно, отримаємо неправильну відповідь. 6 плюс 4 – 10. 7 плюс 3 – 10.
9 і 4. Кома під комою. Отже, у нас з вами вийшла відповідь 49. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу. Я буду витирати дошку і запишемо другий приклад. Так, записуємо, да, записуємо. В дужках 3,2 множимо на 46 плюс 54,2 і потім це все будемо ділити на 53. Перша дія множення, друга дія додавання, бо воно в дужках, і третя дія ділення. Так, знову ж таки пригадуємо, як множити, як ділити, да, і як додавати. 3,2 множимо на 46. 6 на 2 – 12, 3 на 6 – 18, плюс 1 – 19, 4 на 2 – 8, 3 на 4 – 12, 2, 9 плюс 8 – 17, 4 і 1. В першому множнику один знак після коми, в другому множнику немає, отже, буде один знак після коми, буде 147,2. Тепер друга дія додавання. 147,2 плюс кома під комою, да? 54,2. 2 плюс 2 – 4, 7 плюс 4 – 11, 5 плюс 5 – 10 і 2. Кома під комою 201,4. І третя дія будемо ділити 201,4 куточком ділимо на 53. 201,4 ділимо на 53. Да? 201 ділимо на 53. Беремо по 4 багато, по 3. Да? 3 на 3 – 9. 3 на 5 – 15. Віднімаємо. Позичаємо 11 мінус 9 – 2, 9 мінус 5 – 4, 1 мінус 1 – 0. Ціла частина 201 ціла закінчилася. Ставимо кому, зносимо цифру 4. 424 ділимо на 53, беремо по 8. 3 на 8 – 24, 2 запам'ятали. 5 на 8 – 40 і плюс 2 – 42. 0. Отже, у нас вийшла відповідь 3,8. Пригадали ми множення, додавання і ділення в цьому прикладі. Діти, ваше домашнє завдання – подати у вигляді десяткового дробу номер 1554. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!